Точно в ціль. Росіяни збили власний вертоліт Мі вісім над незаконно захопленим Донецьком. Вертушку приземлила ворожа П П О. Вибухи гримлять у непідконтрольній Горлівці. В анексованому Криму люди залишилися без благ цивілізації. Про це далі у випуску на каналі Сейчас. Нагадаю про підписку і поїхали. Отже, у середу тридцять першого липня тимчасово окупований Донецьк бавовнило. Близько дев'ятої ранку у локальних пабліках посипалися знімки неба, на якому очевидці зафіксували інверсійні сліди після роботи протиповітряної оборони. Кажуть, кілька разів сильно бахнуло, чути було по всій окрузі. Місцеві жителі додають, що снаряд ударив по приватному будинку у Пролетарці. На місці, судячи з фото, почалися серйозні задимлення. Пізніше у мережі опублікували і відео із моментом прильоту. Уламок від збитого снаряда впав прямо перед колесами авто. Це зафіксував відеореєстратор. А ось і сам фрагмент ракети зблизька. Одні медіаресурси пишуть, що це снаряд, який запустили Зе Ес У. Або ж вся справа в українських дронах. Як повідомляють зет-воєнкори, Б П Л А підловив російську вісімку у момент зльоту. Однак є припущення, що залізяча належить російським бойовикам, а саме це частина снаряду від установки протиповітряної оборони. Як виявилося, це добре гепнулося додолу не в холосту. Російська П П О збила свіжий транспортний гелікоптер Мі вісім. Про це, зокрема, пише ресурс «Гелікоптер Пайлот». За інформацією російського пабліка, на борту перебували поранені окупанти. Подробиці поки що невідомі. Тим часом не тихо і в непідконтрольній нам Горлівці на Донеччині. У спільному центрі з контролю та координації у так званій псевдореспубліці Д Н Р повідомили, Зе Ес У нанесли артудар по місту снарядами калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Це сталося у ніч на середу. За уточненою інформацією, пошкоджено приватне домобудування, фундамент і огорожу. Дрони завітали і у анексований Крим. Пунктом призначення обрали цього разу тимчасово окупований Севастополь. Поки наслідки невідомі. Хоча там вистачає розваги без літальних апаратів. Напередодні ввечері у місті горіла покрівля Т Ц «Лоцман». Дах частково обвалився через пожежу, а площа спалаху становила п'ятсот квадратних метрів. Через пожежі кримське місто Керч знову залишилося без електрики, палали одразу чотири підстанції. Близько п'ятдесяти трьох тисяч людей знеструмило. Про блекаут повідомляють і жителі Судака. До того ж у місті та у східній частині півострова немає водопостачання. Разом із відімкненням світла у росіян відібрало і виходи у глобальну мережу.
Головне управління розвідки завершило одну із найбільших в історії ддос-атак на інтернет-ресурси Росії. Про це пишуть ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбах. Атака тривала безпосередньо і безперервно протягом тижня, уразила онлайн-сервіси головних банків, включно із Центробанком Р Ф, національні платіжні системи, урядові ресурси та десятки інших сервісів ворога. Також уражені ресурси Міноборони Російської Федерації, Міністерства внутрішніх справ і Федеральної податкової служби. Росіянам поки не вдалося відновити належне функціонування низки уражених сервісів. Тому поки ворог відірваний від світу, закликаю вас підписуватися на канал Сейчас, аби, на відміну від них, володіти оперативною інформацією. Ну і на цьому з вами прощаюся. До наступного випуску. Бережіть себе. Сили оборони вночі уразили ворожий воєнний склад під Курськом. Там окупанти зберігали своє озброєння та техніку. Схоже, наші застосували модифіковану ракету «Нептун». Тим часом бавовна накрила ще кілька регіонів Великої і необ'ятної. Подивимось, що у своїх звітах приховали російські чиновники. Про це вже за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і почнімо. Інтригу довго не тягнемо і починаємо наш бавовняний огляд із російського Білгородського регіону. Гучно там і аж занадто. Децибели почали перевищувати ще з вечора тридцятого липня. Місцеві пабліки писали про гучні звуки, що пов'язані з роботою П П О, зокрема у Яковлівському районі. Крім того, аж двічі під обстріл потрапив Шебекінський міський округ і безпосередньо місто Шебекіне. Пошкоджено два приватні будинки, вибито вікна, посічено фасади та паркани. Також уламками побито багатоквартирний будинок, дві комерційні будівлі та легковий автомобіль. Постраждалих, як стверджують пропагандисти, немає. Вже зранку тридцять першого числа губернатор Гладков оприлюднив відео, як у тому ж Шебекіному після обстрілу горить багатоквартирний будинок. Давайте побачимо. Влада стверджує, мовляв, вночі над Білгородською областю збито одинадцять Б П Л А. Але це ще квіточки порівняно із тим, що довелося відчути на собі Курській області. Вороже Міноборони заявило про збиття ракети «Нептун-М Д» у темний час доби. Курський тимчасовий губернатор Олексій Смірнов також у своєму телеграм написав про пожежу після удару по одному із об'єктів. Куди саме вгатило, не уточнюється. Одначе є інформація, що добряче спалахнув воєнний склад противника, де зберігалися озброєння та техніка росіян. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Відомо, що атака здійснювалася підрозділами зі складу сил та засобів військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони.
Деталі щодо ураження уточнюються, але зверніть увагу, якщо звести два факти від нашого та ворожого командування, операція виконувалася бійцями В М С, застосована ракета «Нептун», а отже, зважаючи на дальність, понад сто кілометрів від кордону з Україною на півночі, можна зробити висновок, що використовувалися модифіковані українські ракети. Адже «Нептуни» з самого початку задумувалися як протикорабельні снаряди і тепер можуть бути застосовані для ударів по наземних цілях. І це дуже добра насправді новина, але не для ворога. Однак нехай про це детальніше розкажуть наші військові. Будемо чекати на подробиці. Я ж нагадаю, що сімнадцятого і вісімнадцятого червня Сили оборони України вдарили тими ж ракетами «Нептун» по нафтобазах у Ростовській області та Краснодарському краї Р Ф. шостого червня ці ракети вперше атакували Ростовщину. Однак повернімося до сьогодення. За добу на Курщині дісталося ще й селищам Краснооктябрьський та Політотдельський Глушківського району. Ніхто із мешканців не постраждав, запевняють тамтешні чиновники. Тим часом супутники показали наслідки влучного удару по нафтобазі «Польова» у тій же Курській області за двадцять дев'яте липня. Чинуша Смирнов заявляв, що у результаті удару спалахнули три резервуари із паливом. Пожежу гасили більше доби і змогли приборкати вогонь лише до ранку вівторка, тридцятого липня. Бавовна у цю ніч на середу навідалася і на Брянщину. Якщо вірити звітам керівника регіону Богомазу, перший дрон полетів туди за півгодини після опівночі. Друга хвиля почалася о сьомій п'ятнадцять ранку, нібито збили ще три Б П Л А, а третя о дев'ятій двадцять один. Знешкодили ще одного залізного птаха, пише у своєму звіті в телеграм-чиновник. Він додає, що постраждалих та руйнувань немає. Немає на словах, а на ділі без доказів. Додам до цього, що безпілотника, як мовиться у звітах путіністів, знищили вночі на північному заході Ростовської області. Його крилатого побратима у Калужській на території Куйбишевського району. І, знову ж таки, наслідків нібито немає.